Вибуху не було. Стали відомі нові деталі вчорашнього інциденту у коледжі моделювання та ресторанної справи. Керівництво закладу переконує, що одна зі студенток випадково зачепила вогнегасник рюкзаком, через що він впав та почав розпилювати порошок. Саме це і стало причиною паніки серед дітей, які подумали, що в укритті бахнуло. Окрім цього, в училищі кажуть, що до поліції звернулися одразу, і це підтверджує дзвінок на лінію 102.
Коли почалася тривога, ми всіх дітей евакуювали в укриття. З ними були класні керівники, майстри виробничого навчання та з цивільної оборони спеціаліст. Відповідно, коли вони були в укритті, випадково дитина, закидаючи рюкзак на спину, скинула вогнегасник, і він нічого з ним не трапилось, тобто він не цілий, але лише єдине, що він розгерметизувався і порошок почав виділятися. Ми одразу евакуювали всіх дітей на вулицю, ну і там вже продовжили перебувати до відбою.
Після такого прикрого випадку начальник військової адміністрації Максим Козицький доручив департаменту освіти та рятувальників провести бесіди зі всіма, хто відповідає за безпеку у навчальних закладах. А в самому коледжі зараз проводять внутрішнє розслідування. Щодо стану постраждалих студенток, то двох з них вчора ввечері відпустили додому. Ще дві дівчини чекають на виписку сьогодні.